Буквально місяць тому викладали матеріали наші колеги «Примусова евакуація на Дніпропетровщині», репортаж з Покровського. І тут одразу зазначають, що примусова евакуація родин із дітьми, у списку 18 населених пунктів, що в громаді проживало 20 тисяч людей, а зараз стрімко зменшується, це все зрозуміло, але постійно от додається оце примусова з дітьми. Але дуже часто в наших новинних репортажах розповідають про те, що навіть поліція «Білі Янголи» у цю примусову так звану евакуацію з дітьми не може здійснити.
Янголи.
То все, що відбувається?
Вона не примусова, вона насправді, до речі, це біда. От повномасштабка, у нас є там закон про воєнний стан, а ми до цього часу граємося якусь толерантність, демократію. У нас є, да, у нас є обов'язкова евакуація.
Добренькі, да? Угу.
Вона зазвичай на лінії фронту оголошується там за 10-кілометрова зона.
Угу.
І оголошується евакуація. Єдине, що обов'язково просимо
Так навіть треба зазначити, що навіть дронова зона ж до 30 кілометрів, а 10 – це взагалі епіцентр, правильно?
уже там до 30, да. Так. Так, і, до речі ж, і оця обов'язкова евакуація, ну, хочеш виїжджаєш, хочеш не виїжджаєш.
Ну, в чому тоді обов'язковість? От я не можу зрозуміти цього.
Тому я колись, до речі, говорив після окупації Авдіївки з начальником військової ЦВА з Барабашом, і я кажу, ну чому ми не можемо?
Угу.
От просто навіть коли Авдіївка закривалась, тоді перші вже дрони були.
Угу.
Я кажу, чому держава не може сказати в один момент? Люди, ми оголошуємо обов'язкову евакуацію. Хто не виїжджає, гуманітарку ми привозити не зможемо. Ми ризикуємо своїм життям. Тоді б, можливо, люди б задумались, до речі, тому що, ну, на прикладі Авдіївки, скажу, були ж випадки, коли людина гинула, відкривають квартиру, а там просто трикімнатна квартира забита гуманітаркою.